Євангеліє від Марка, глава 4. І знову почав Ісус навчати біля моря, і зібралося до нього багато людей, так що він сам, увійшовши в човен, перебував на морі, а весь натовп був край моря на землі. І він навчав їх багато притчами і казав їм, у своєму навчанні. Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти, і коли сіяв, одне зерно впало край дороги, і налетіли птахи та визбирали його, а друге впало на кам'янистий ґрунт, де не було достатньо землі, І відразу зійшло, бо земля була неглибока а як сонце піднялося, зів'яло і, не маючи коріння, засохло, а інше впало між терня, тож виросло терня і заглушило його, і воно не дало плоду. Ще інше впало на добру землю, зійшло, дало паросток та росло, і принесло врожай. Одне в втридцять. Одне в шістдесят, а одне в сто разів. І сказав, Хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. А коли він залишився сам, ті, які були з ним разом з дванадцятьма, запитали його про ці притчі, і він відповів їм Вам дарована таємниця! Царства Божого, а тим зовнішнім усе роз'яснюється в притчах, щоб, дивлячись, бачили і не побачили? Слухаючи, чули і не зрозуміли, щоб вони не навернулися, аби їхні гріхи були прощені. І каже їм: невже ви не зрозуміли цієї притчі? А як же зрозумієте всі притчі? Сіяч сіє слово. Ось ті, які при дорозі, де сіється слово, як тільки почують, негайно приходить сатана і забирає слово, посіяне в них? А ті, котрі на кам'янистому ґрунті посіяні, коли почують слово, то відразу з радістю. Приймають його, але не мають у собі кореня і не стійкі. коли настануть утиски або переслідування за слово, вони відразу спокушуються. А інші є ті, які посіяні в тернях, вони чують слово, але приходять клопоти віку й омана багатства. Та інших бажань заглушують слово, і воно залишається без плоду. А ось ті, які посіяні в добру землю вони чують слово та приймають і приносять урожай один у тридцять, один у шістдесят а один у сто разів. І казав їм Хіба приносять. Світильник, щоби поставити під посудину, чи під ліжко, чи щоби поставити на свічнику, тому що немає нічого захованого, що не виявилося б, і немає таємного, яке б не розкрилося. Якщо хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає, і він говорив їм. Зважайте на те, що чуєте, якою мірою міряєте, такою й відміряють і додасться вам. Адже хто має, тому дасться, а хто не має, то і те, що має, буде забране від нього. І казав: Таким є Царство Боже, як той чоловік, який посіє. Насіння в землю, і чи спить, чи встає, вночі чи вдень, а насіння сходить і росте, але як він не знає, сама по собі земля родить спершу стебло, потім колос, а тоді повно пшениці в колосі. Коли ж доспіє врожай, він негайно. Посилає жінців із серпом, бо настали жнива. І він казав: до чого уподібнемо Царство Боже, або до якої притчі прирівняємо Його? Воно, як зерно гірчиці, коли сіється в землю, воно є найменшим з усього насіння, що на землі. Та коли посіяти, виростає і стає більшим від усякої городньої рослини і пускає таке велике гілля, що в його затінку можуть гніздитися птахи небесні. І багатьма подібними притчами він говорив їм слово, наскільки його вони могли сприйняти, без притчі ж. Не говорив їм, а своїм учням окремо все пояснював. А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: Переправимося на той бік! Відпустивши натовп, вони взяли Його, тому що він був у човні, інші човни були з ним, та здійнялася сильна буря з Вітром і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, спав на подушці, і будять його, і кажуть йому: Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо? Вставши, він наказав вітрові звелів, морю, перестань. Ущухни, і вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри? А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному: Хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряються?